Мене цікавить трошки з точки зору міжнародного, міжнародної політики, і, зокрема, от наскільки є ризики, що країни НАТО не включать п'яту статтю своєї статуту НАТО в контексті захисту території Польщі, Литви в Сувальському плацдармі, якщо підуть не під російським прапором, а підуть просто вагнера. От, ну, використовуючи оті всі там гібридні варіанти російської агресії. От мене це от цікавить питання от з точки зору, як ти вважаєш все-таки, до якої межі вони не будуть включатися як країни НАТО, як блок НАТО, в це протистояння, в цю боротьбу польського народу і литовського народу проти ймовірних вагнерівців на Сувальському плацдармі? От до якої межі будуть терпіти, але потім таки рубануть. І чи рубануть по базам на території країни, яка це все запускає, тобто Білорусь. От мене от оцей нюанс.
Ну, ми вже знаємо прецеденти протистояння вагнерівців з американцями, да, в сирійському Дейр-ез-Зор, коли вони були вражені, да, тим шквалом вогня, який знищив там, ну, більше половини одразу ж контингенту цього вагнерівців, коли вони йшли там на пролом і не слухали попередження американців. Тому цей досвід має не дзвіночком там віддаватися в їхній пам'яті, да, що, що в них відбулося. І враховуючи ту кількість сьогодні американських військових, які вже розгорнуті, там до, до, доведено загальна кількість на цьому фронті до ста п'ятдесяти тисяч, тобто як можна кидати виклик, <laughs> ну чи це в планах, я боюсь помилитися, чи це в планах довести кіль-, загальну кількість контингенту натівського до такої кількості сто п'ятдесят тисяч, але вбачати, що <laughs> там дев'ять, десять чи навіть там двадцять тисяч вагнерівців зможуть кинути виклик натівським військам, я думаю, що це просто такий блеф, який тримає там в напрузі е, інформаційному такому і зайвий раз, ну, в, нагадує Заходу, що вже на території Білорусі є ядерна зброя, що ви можете е, таким чином наразитися на якусь небезпеку, але я думаю, що це, це знову ж таки один з елементів такого шантажу з боку Путіна і з боку Лукашенка. Ну, Лукашенко тут просто відбиває свій номер, він не є самостійним політиком, він просто таким чином ще більше підпадає в залежність від, від путінської Росії, але я думаю, що не, не вистачить в них наглості, так скажемо, да, щось подібне відбути, що здійснити, але з іншого боку, <laughs> певним чином це б розв'язало руки НАТО. І якщо б, я думаю, подібне щось відбулося, то, можливо, кінець путінської цієї кривавої імперії наблизився вже б значно скоріше. Тому не треба, не треба, може, цього, цього і боятися, я не знаю, чи варто так перебільшувати цю страшну загрозу.
Ну, поки що поляки гелікоптери все-таки не збили на противагу, як Туреччина поступила з літаком російським, котрий там тільки посмілився там на пару секунд залетіти на їхню територію, його просто збили. Росія, звичайно, жорстко відповіла Туреччині, вони подушили там помідори, мандарини, сказали, що не будуть купувати. О, тим не менше, я також добавлю лише, що поляки будуть рубатися з росіянами, вони не проковтнуть, вони знають, що таке російський чобіт, а країни Балтії то і поготів будуть це робити також, іти на зустріч з поляками разом, як то кажуть, проти того окупанта, як під яким би прапорцем там Вагнера, Шмагнера, як би він не ховався. Ну і ще буквально дозволю собі одну тезу з приводу Криворізької школи дипломатії. Друзі, дивіться, я просто до чого хотів, <laughs> на що так наголошую, тому що в світі є багато прикладів, де, в принципі, один довбень може посварити країни або навпаки, історію якогось довбня можуть використати. Ну, наприклад, там якийсь довбень спалив Коран Швеції, і Туреччина почала виступати проти вступу Швеції до НАТО, використовуючи це як привід. Ну і, звичайно, там ще зважаючи на питання курдів, там свободи прав людини в Швеції, про що там Туреччина заявляла. Але просто говорю, позиція якогось одного довбня. Стосовно ситуації з Польщею, я не буду казати довбень, не довбень, але це дійсно це політик якогось там двісті вісімдесят п'ятого рангу, десь там він навіть, напевно, в ранзі його нема, в рангах їхніх. Оце просто людина, яка зробила заяву і наскільки невміло відреагувала е, Криворізька дипломатична школа. Ну, але ми маємо те, що ми маємо. Е, також, друзі, хотів би зараз все-таки ще мати можливість з Дмитром обговорити ще одне питання на одному з прикладів, які я вже наводив в себе на YouTube-каналі, але я знаю, що Дмитро має інші приклади. Е, Лапін про асфальт, а він про серіали нам розкаже. <laughs> Лапін про дорожнє крадівництво, а Дмитро нам розкаже про різного штибу шоу. Тим не менше, я в себе на YouTube-каналі, можливо, хтось і обідився, але я сказав одну тезу і продовжую наполягати на ній. В Кривому Розі, значить, чотирнадцятого липня провели тендер на використання вісімсот тридцять один мільйон гривень для реконструкції проспекту Гагаріна. А Лапін в себе осмілився сказати, що а скільки би вартувало би система, підсилення системи П П О Кривого Рогу. Якраз за два тижні до того зловісного бомбардування, де загинули діти, люди, зруйновані будинки і так далі. Мені почали дорікати, ну то ж там є цільове, нецільове використання і так далі. Я сказав, є повнота влади в команди Зеленського, будь-які зміни до тих чи інших положень, отак от, було би тільки бажання. От, от, от так от, два мільярди на Беня-марафон. От так от, тридцять три мільйони там на зйомки фільму про уклоністів замість зйомок, наприклад, другої частини фільму «Кіборги». Ну, наприклад, я просто кажу, для популяризації е, захисту батьківщини, а не уклоністів і уголовників. Ну і от, от саме в цьому контексті, я знаю, що <laughs> про, про мільйони, про шоу, що нам осталось тільки поржать опять, Дмитро, будь ласка, в нас ще є хвилин десять, так що як, польот фантазії не обмежений.
Угу. Угу. Дякую. Ну і доповню ще про Криворізьку школу дипломатії. Сьогодні буквально Подоляк заявив, да, що ми сьогодні з поляками союзники, але після війни ми будемо з ними конкурентами. Ну невже вони е, <laughs> вбачають, що сьогодні більше в нас ще буде е, бажання поляків нам допомагати, якщо вони роблять такі заяви? Ну, тобто Канада з Сполученими Штатами теж є конкурентами на північ, на, на, на ринках світових, але це ж ніхто не заважає їм вибудовувати такі плідні спів... відносини, тому настільки недоречними сьогодні є, це, є ці зауваження. Тобто, ну, я нагадую взагалі, що минуло цього, минуло цього пана Подоляка, з чого він починав тут свою карколомну кар'єру, коли працював радником Януковича, що він хизувався тим, що він розпалював за російські гроші, знову ж таки, пригожинських цих е, структур і ботоферм, розпалював ворожнечу між Грузією та Росією, вихвалявся, що а, так, гар, як я гарно е, заробляю, е, мені дають гроші за те, щоб я грузин натравлював на росіян, а росіян натравлював на грузин. Тобто те, за що люди в Сполучених Штатах і в Британії, зрештою, були там під кримінальними статтями, проходили, да, по звинуваченнях, а він цим вихвалявся. Да, і сьогодні ця людина, може, може він досі відпрацьовує ці гонорари російських структур, якщо він натравлює, знову ж таки, сьогодні гостинних поляків на, на Україну, попереджаючи, що дивіться, начувайтесь, ми з вами будемо там ворогувати після війни. Навіщо хто, хто йому вклав цю в його голову такі подібні думки і тези, взагалі наративи? Ну так, а що, що стосується якраз от марнотратства на дорогах, нещодавно порахували, що один Патріот, його вартість мільярд доларів. Да? Тобто уявіть собі, за, там невелика частина тільки тих грошей, які, яка була потрачена, витрачена, витрачена була на дороги за останні там чотири роки, дала можливість прикрити всю територію України е, патріотами, тому що ну, там є схеми, як великі там міста прикриваються патріотами, інші французькими, там норвезькими системами протиповітряного захисту. Тобто в, в, є ж відповідне інтерв'ю Муженка, на жаль, друга частина цього інтерв'ю так і не вийшла в фактах, але в першому, в першому інтерв'ю, я всіх надсилаю до цього тексту, він сказав, що практично в дев'ятнадцятому році була зупинена програма модернізації і поповнення українського П П О. Ми мали за два роки збільшити вдвічі кількість дивізіонів, а нічого подібного не відбулося. Взагалі там виводили з, з, з складу протиповітряної оборони е, старі дивізіони і не поповнювали. Більше того, виймали ці е, критично можливі, важливі, важливі деталі для розслідування там Генеральної прокуратури, клістрони. Нагадаю, що на півдні е, декілька під, під суттєво критично важливих підрозділів були практично е, з роззброєні через те, що е, пів, півроку ще після початку повномасштабної агресії в сейфах прокуратури зберігалися клістрони для е, цих наших протиповітряних установок. Тобто ті клістрони, які свого часу там викуповували, ризикуючи нашими агентами в Росії, і за яких роздули цю історію з Свинарчуками свого часу, да, закидували цими плюшевими свинками. Хоча в мене є дві програми на Ютубі, присвячені двом ізраїльським відомим операціям Хасіда і Вельвета, які абсолютно були тотожними, як за ну, досить великі суми грошей, які досі, між іншим, не розсекречені, досі поширюються, хоча там сорок років є термін утаємничення по деяких документах. Але гроші, які сплачували цим контрабандистам, які постачали Ізраїлю зброю та обладнання з заводів Мессершмітта в Чехії, досі, досі не розголошені. Люди, які, між іншим, були задіяні, той самий племінник першого президента Масарика, який на той час був міністром закордонних справ вже в там соціалістичній Чехії, але він покривав цю операцію, його ен ка ве де викинули з вікна. За, за, помстилися йому за те, що він е, постачав Ізраїлю зброю. Так от, люди, які були дотичні до цих операцій, вони стали там потім керівниками е, Мосаду. Сам Шимон Перес в своїх спогадах, е, теж є програма, присвячена його книзі, де він розповідає, як його кабінет в е, Кирія, Кирія – це район Тель-Авіву, де розташовані всі підрозділи, пов'язані з безпекою і обороною, був місцем, впродовж трьох років був місцем зустрічі всіх найвідоміших контрабандистів світу, які виходили з валізами з грошей для того, щоб постачати критично необхідну Ізраїлю зброю. А в нас цих людей зробили найбільшими злочинцями, і такі, як агенти невідомо яких спецслужб, як Бігус, да, в якого самого родичі, як відомо, в російських спецслужбах працюють, він цю тему розкрутив до такого рівня, що рівень ненависті і негативний рейтинг п'ятого президента впав до, ну, практично нечуваних тоді показників. Тобто і це, і ми це, ну, на жаль, сьогодні з кров'ю випльовуємо, да, наслідки цих спецоперацій, які проводились. Ну, що ще можна сказати стосовно дійсно цих серіалів, які знімаються. В мене, я нещодавно згадував, да, в одному з інтерв'ю, як свого часу керівник моєї піар-служби на Київських відомостях, коли я президентом був телерадіокомпанії, Іванна Дедюра, майбутня дружина Ахтема Сейтаблаєва, вона пішла працювати, ну, там, з мого там, дозволу благословіння на один плюс один, тому що тоді вони перетворилися на найпотужніший такий патріотичний канал наприкінці нульових. І зрештою саме вона була продюсером фільму, цього фільму «Кіборги». І сьогодні дійсно замість того, щоб таких людей долучати до е, співпраці, і в них вже були досвід, між іншим, досвід активний співпраці з іноземними кінокомпаніями, тому що я вбачаю саме в цьому перспективу. Така кількість в нас накопичена дуже цікавого, унікального матеріалу, документального, який може бути, може лягти в основу і документальних, і художніх стрічок, з якими ми маємо виходити не, не тільки на інформаційний ринок, да, але на і ринок кінофестивалів. Тому що чому фільм там «Україна в вогні» могла, міг стати там претендентом на найбільші нагороди світової кіноіндустрії, а я переконаний, що ес ем те «Інгулець» ніколи б не наблизився, да, до того, щоб там стати якимось там претендентом. Ну і, відповідно, якийсь там «Дурдом Ромашка», чи як він там, як він називався цей серіал, який вони збиралися знімати. Тобто, взагалі, розважальні шоу не можуть фінансуватися з державного бюджету, так само, як, як і, і кінокомедії. Сьогодні це комерційний продукт, який має залучати гроші незалежних гравців на ринку. А замість того, щоб дійсно сьогодні знімати патріотичні сюжети, які піднімали би рівень свідомості громадян, тому що, ну, той самий досвід Ізраїлю переконаний, переконує, що рівень цього спротиву і готовності самопожертви від, залежить від патріотичного виховання. Ну, сьогодні неможливо для, ну, на жаль, є вже прецеденти в самому Ізраїлі. Сьогодні там міністр внутрішньої безпеки, такий одіозний Бен-Гвір, він не служив в армії, да, він представник якихось таких, таких, таких спеціальних там релігійних, релігійних громад, які відмовляються від служби в армії. Сьогодні це, між іншим, корінь такого протиріччя і протистояння, яке, ну, на жаль, сьогодні підриває підвалини демократичної цієї країни. Але впродовж вісімдесяти років саме патріотичне виховання правильно було запорукою, тому що вони створювали своїх військових діячів, таких, так як саме народжений вихідцем з Полтави і Жашкова, вона, мати його була з Жашкова, батько з Полтави, найвідоміший полководець Моше Даян, да, як портрет якого з одним оком в рекордну кількість разів, там п'ять разів прикрашав обкладинку журналу «Тайм». Тобто оця людина, <clears throat> вихована вихідцем з України, вона стала символом, ну, звитяги і хоробрості ізраїльської. В нас, на жаль, ну, коли верховним головнокомандувачем стає чотирикратний ухилянт, важко очікувати відповідний рівень патріотизму, да, і готовності самопожертви від наших співвітчизників.
Да, і в нас е, обложкою журналу, як там, Freedom, е, може стати запросто е, чотирижди судимий е, Боротьбу. Так. Е, ну, друзі, дивіться, я би хотів би все-таки задати, Дмитро, останнє запитання, але на нього треба чітка відповідь так чи ні. <laughs> От, вибач, будь ласка, за такий підвох, але тим не менше, виходячи з власного досвіду, оцінюючи ситуацію, яка взагалі відбувається, ну, скрізь в світі, я не буду зараз питатися деталі, причини, чому, не чому і так далі. А одне запитання, як ти вважаєш, ми все-таки дійдемо до того рівня спілкування, щоби, ну, умовно, Ізраїль, за яким ми от сьогодні багато говорили, дав нам систему «Залізний купол»? От просто, як думаєш, доживемо ми до цього моменту, <laughs> так чи ні? Чи вона нам просто вже не понадобиться, бо ми вже будемо мати щось своє? Ну, якщо коротенько. От просто таке питання, я поясню чому, буквально одним, одним реченням, ну, дуже хочеться. <laughs>
Ну, я, я чув дуже суперечливі думки фахівців з цього приводу, тому що, ну, нагадаю, Ізраїль, е, це так званий там Мотнаїм, вони кажуть, виходячи з конфігурації географічних кордонів цієї країни, вона витягнута на чотириста кілометрів вздовж Середземного моря, але в найвужчому, найвужчій частині, там в районі Калькілії, Натанії, ширина цієї території двадцять п'ять кілометрів. Тому одна річ прикрити стратегічно важливі об'єкти в цьому, ну, в, в вузькій цій шпарині, да, а інша річ прикрити територію, як ти сам тільки що сказав, тисячу кілометрів тільки білоруського кордону. Да. Тому я не впевнений, що саме система «Залізний купол» є вирішенням для всіх наших проблем. Має бути комбінована система. Щось корисне вони нам нададуть, але і воно відіграє відповідно свою роль. Але, знову ж таки, відповідно, враховуючи сьогоднішню ситуацію, уяви собі, в двісті п'ятдесят тисяч, такого ніколи не було за історією Ізраїлю, двісті п'ятдесят тисяч, там, ну, півмільйонного Тель-Авіву виходять на демонстрації в, практично щотижня. Тобто ця країна настільки сьогодні роздирають її внутрішні протиріччя, що очікувати від них якоїсь консолідації по зовнішньополітичному якомусь там треку, напрямку, ну, не зовсім логічно. Що їм би сьогодні зберегти, зберегти свої основи демократичного устрою а, від розвалу. І навіть, ну, там, американці сьогодні, які, які спілкуються з керівництвом Ізраїлю, ті самі там радники Байдена чи сам Джо Байден, вони в, в першу чергу ставлять оце питання: збережіть демократичний устрій своєї країни, а вже, на жаль, ну, питання допомоги Україні, воно, на жаль, сьогодні не на перших місцях в пріоритетах порядку денного.
Значить, на, е, оптимістично будемо боронити е, повітря України системами Петріот, Айріс-Ті, САМП-Ті, трошки купола. Будемо тоді, оце, як я вже казав, наша система П П О – це як бабусине одіяло в заплатках різних кольорів. Але тим не менше, друзі, попри всі негаразди, ми все рівно вистоїмо і сьогодні будемо ще на один день ближче до перемоги. Е, Я дуже дякую, друже, що в нас вийшло.
Абсолютно.
Все-таки, що ми спромоглися сьогодні цей стрім зробити. Закликаю всіх своїх прихильників і, і глядачів наших, підписуйтесь на телеграм-канал Дмитра Чекалкіна, підписуйтесь на ютуб-канал Дмитра Чекалкіна, підписуйтесь на мій телеграм Ігор Лапін. Скажу чого? Бо концтабір Фейсбук заганяє в нас все далі і далі. І це правда.
На жаль, на жаль.
Може так статися, що е, канал комунікації через Фейсбук взагалі може грибнутися, бо за слова «Слава Україні» можуть забанити, і це дуже прикра ситуація. А, Дмитре, <laughs> я тобі ще раз дякую. Друзі, користуючись нагодою, вітаю наші сили, е, Збройні сили України, зокрема підрозділи військово-повітряних сил, до яких теж чуть-чуть трішечки колись мав можливість, я там такий красивий, молодий, ще був, форма льотна і так далі.
Взаємно.
От, бути дотичним, друзі, я вітаю нас всіх, тримаємо оборону, тримаємо рубежі. Дмитре, тобі персонально дякую.
Дякую.
Ну що я скажу, слава Україні!
Я, героям слава, я зайвий раз переконався, знаєш, що еліта нації була, є і буде в авіації. Одним з представником <laughs> літаків якої є Ігор Лапін. Так що тримаємо стрій, усмішки ширше, а порох сухий.
Дякую. Дякую.